У нас якесь таке емоційне піднесення сьогодні. Поговорити про те, як ми піднялися на Говерлу, і чмирити тих, хто не зміг піднятися.
<laughs> Це моя сестра.
Це, да, я сестра, він брат.
Ага, все, я зрозумів. Значить, просто я за що кажу. Дивіться, на мою думку, найголовніше завдання будь-якого біологічного організму, ну, наприклад, людини або там комахи, або будь-якої клітини, це максимальне розмноження. Ну, з психології відомо, що три є мотиви основних у будь-якого організму: це виживання, розмноження і домінування. Ось, значить, відповідно, основна мета української жінки – це багатодітність. Щоб в неї було там п'ятеро, десятеро українських дітей, саме від українця народжених. Скажіть, будь ласка, як це все можна організувати, якщо вона буде лазити по горах, мандрувати по лісах, плавати у ставках, в морях і океанах?
Ага.
Коли тоді їй займатися саме цим? Підкажіть, будь ласка.
А це основна ціль, яка стоїть перед жінкою українською?
Ну, мужчини українські народжувати поки що не навчились, тому українські жінки народжують, так. А я ж вам щойно сказав, я не знаю, ви слухали уважно чи ні? Я кажу, що будь-яка мета біологічного організму – три мотиви.
Я уважно вас слухала, але
Перше – виживання, друге – домінування, третє – розмноження.
да, я вас почула.
Ось так. Ну, я кажу,
У мене є собака, у мене є кіт. Не знаю, мені досить, напевно, інших якихось суб'єктів, за якими можна доглядати.